Привіт, привіт! Який чудовий день! Нумо разом грати і тварин вивчати. Привіт, привіт! Який чудовий день! О, у! Уявімо, що ми в саванні. Хоп! Вау! Вау! Саванна – це саванна. Це така рівнина, де росте жовта травичка і мало дерев. Вдень тут дуже спекотно, а вночі холодно. Заховаємось в травичку, як хитра зебра. Хоп-хоп, ку-ку, ку-ку, ку-ку. А тепер загарчимо, як лев. Рау! Ра! Страшно? Не бійся, я не справжній лев, я так граюсь.
Uh-oh.
А це справжній лев, справжнісінький цар звірів. Він має велику гриву і дуже голосно ричить. Рррр, рррр. Ну, ми разом погарчимо. Поричимо, як лев. 1, 2, 3. Рррр. Скажімо разом. Рррр. А це зебра. Вона схожа на коня, але має чорно-білу смужку. Чорна, біла, чорна, біла, чорна, біла смужка. Чорно-біла, чорно-біла. Смужку, боки і спина. Чорно-біла, чорно-біла, посмугована зебра. Молодці. Зебра каже іго-го, іго-го. Вона каже, як кінь. Іго-го, іго-го, іго-го. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Ой, зебра така кумедна, так весело махає хвостиком. Ой, О, помахай разом з зеброю хвостиком. Як вона робить? Оп, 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 оп. Хвостиком махаємо. Оп, оп, оп. Височенна, ніби шафа. В Африці живе жирафа. Височенна, ніби шафа. Ось вона стоїть, жирафа. Жирафа. Жирафа найвища тварина у світі. Вона має дуже довгу шию. Ось таку шию довгу-довгу має. І має милі ріжки на голові. А ще жирафа може дістати листячко, яке вона дуже полюбляє, з найвищого дерева. Ось так. Ам, ам. Потягнімося до дерева, до листячка, як жирафа. Ось так, ось так, ось так. Ам, ам. У тебе вийшло? Ам, ам. Дістати листячко вийшло? Ам, ам. Ой, я бачу, як гуляють разом зебра і жирафа. Зверни увагу на їхні малюнки. Зебра має чорно-білу смужку, чорна-біла, чорна-біла смужка. А у жирафи коричневі плямки по всьому тілу. О, а хто з них більший? Хто вищий? Жирафа або зебра? Хто вищий? Жирафа або зебра? Так, жирафа вища. Вона найвища тварина в світі. Ой, ой, звідки тут вода? Фу, фу. Ой, хто це бризкається водою? Дощ? Це неможливо. На небі ані хмаринки і світить сонечко. А, це слон. Слон бризкається водою. Слон – найбільша тварина на суходолі. Він має великий хобот, ось такий, яким трубе. Тут-ту-ду, тут-ту-ду. І обливається водою. Ну-ну-ну, слонику, ну-ну-ну.
Уявімо, що ми слоники і будемо трубити, як слони в хобот. Тут-ту-ду, тут-ту-ду, тут-ту-ду-ту-ду. А тепер будемо обливатися водичкою. Пш, пш, пш. Які ми бешкетники, які ми кумедні слоники.
Doom, ba-doom, ba-doom. Ba-doom, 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 ba-doom. Doom, ba-doom, ba-doom.
А ще слон має великі вуха. Ось такі великі вуха. Він ними махає, щоб охолодитися. Ось так. Помахаємо разом зі слоником вухами. Ось такі у нас вуха. І так. Ось так. Ось так. Ось такі ми слоники з ось такими вухами. Фу, фу, як весело!
Badu badu. Badu badu.
Слон іде. Топ, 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 топ. Земля гуде. Топ, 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 топ. Хоботом він воду п'є. Вухами махає так, щоб злетіти, як літак. Фу!
Doom, ba-doom, ba-doom. Badu badu.
Одне слоненя гойдалось на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Одне слоненя гойдалось на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Два слоненя гойдались на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Три слоненя гойдались на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Три слоненя гойдались на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Фу!
Ой, куди це ми потрапили? Де це ми? Де ми? Де ми? Здається, я знаю. Це джунглі, це джунглі. Це такий густий ліс, де росте багато дерев і товстих ліан. І все навколо зелене. Зелені дерева, зелені ліани, зелене листя, зелене, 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 все зелене. А ще тут живе багато тварин. Чуєш, скільки різних звуків? О, а ось і мавпочка, мавпа, мавпа. Привіт, мавпо, привіт. Ой, дві мавпи, одна, дві, дві мавпи. Привіт, мавпи. Ой, багато, багато мавп. Дуже багато мавп. Мавпи дуже веселі тварини. Вони люблять гратися, люблять стрибати по деревах, пу-пу, і люблять гойдатись на ліанах. У, ось так. У, у, ось так. Тримаються за ліану і гойдаються. У. Мавпа каже у-у-а, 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 у-у-а. Спробуй ти сказати у-у-а, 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 у-у-а. А ось так можеш зробити мавпочку. У-у-а, у-у-а. У-у-а, у-у-а, у-у. У-у-а, у-у-а, у-у. Мавпи люблять їсти банани. Я теж люблю їсти банани. Банан, банан, жовтий банан. Ще один банан, жовтий банан. Цей банан великий, а цей банан маленький. Великий банан і маленький банан. Ось, це тобі, мавпочка. На, тримай. О, так. Смачного.
П'ять маленьких мавпенят, п'ять маленьких мавпенят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням-ням. П'ять маленьких мавпенят, п'ять маленьких мавпенят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням-ням. П'ять маленьких слоненят, п'ять маленьких слоненят, лише фініки їдять, ням-ням-ням-ням. П'ять маленьких слоненят, п'ять маленьких слоненят, лише фініки їдять, ням-ням-ням-ням. П'ять маленьких жирафенят, п'ять маленьких жирафенят, лише листячко їдять, ам, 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 ам. П'ять маленьких жирафенят, п'ять маленьких жирафенят, лише листячко їдять, ам, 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 ам. Ой, дивись, на дереві стрибає мавпа, мавпа, мавпа. А ось йде слон, слон йде. А хто великий, хто маленький? Слон чи мавпа? Хто великий? Так, слон великий, а мавпа маленька, маленька мавпа. Тс, обережно. В річці живе крокодил. Крокодил. Він має великі зуби і довгий хвіст. Він може лежати на сонечку цілий день з відкритою пащею. А! Так він охолоджується і чекає, коли до нього сяде пташка, і він її з'їсть. Відкриємо і закриємо рот, як крокодил. Ам, ам, ам. Давай разом. Ам, я крокодил. Ам, ам, ти крокодил. Ам, ам, ми крокодили. Ам, ам, ам. Кроко, кроко, крокодил. Один, два, три, один, два, три, крокує крокодил. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил. Один, два, три, один, два, три, крокує крокодил. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил.
Так він лежав на сонечку щоранку, пащу відкрив і зуби не стискав. Тільки лише він оком підглядав, так він чекав на здобич довгенько. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил. Він по Африці ходив, крокує крокодил. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил. Він папугу, він папугу ледь її не з'їв. Ой, а це папуга, папуга, па-па-па-папуга, ага, ага, па-па-папуга, ага, ага. Папуга дуже кумедний птах. Він любить дражнитися і повторювати слова. Ось, дивись. Привіт!
Привіт!
Як у тебе справи?
Як у тебе справи?
<laughs> У мене все добре.
У мене все добре.
<laughs> Ой, який ти жартівник, папушко. Ой, полетів, полетів, папуга полетів високо-високо. Папуга вміє літати, він має крила, він літає. Ось так. І робить так. Фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир, фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир. Політаємо, як папушки. Фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир. А високо-високо. Фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир. Як папуги літаємо, а високо над деревами. Фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир. Фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир. А ти знаєш, що любить їсти папуга? Папуга любить їсти фрукти, банани, манго. Він любить їсти горішки, насіння, ягоди. Я бачу очі. Це чиїсь очі. О, та це ж бегемот. Бегемот. Бегемот, великий бегемот.
Бегемот любить воду. Він єдиний ссавець на землі, який може видавати звуки і на суходолі, і у воді. Він дуже голосно гарчить і фиркає, коли спілкується з іншими бегемотиками. Фир-фир-фир-фир. Дивись, які у нього міцні зуби, великі і міцні зуби. Бегемотики дуже великі і дуже важкі, тому вони ходять дуже повільно. Ось так. Повільно, повільно, беге, бегемотики мають веселі ротики. Беге, бегемотики мають смішні животики. Дивись, це родина носорогів. Носоріг – це мама носоріг і дитина носоріг. У них на морді росте ріг або два. Носо, носо, носоріг, він на морді має ріг. Носо, носо, носоріг розлякає геть усіх. Носороги великі тварини, але вони вміють швидко бігати, особливо якщо сердяться. Уявімо, що ми сердиті носороги. А тепер побігли. Настала ніч. Темно, тут темно. Я нічого не бачу. Ой ні, щось бачу. Я бачу силуети тварин, я бачу тінь тварин. О, ось там, ось там слон. Я впізнала його за хоботом. У нього довгий хобот і великі вуха. А ось там лев. Так, бачиш? Я впізнала, бо у нього велика пишна грива.
А ось там хтось стрибає з дерева на дерево. Це мавпа. Це точно мавпа. А ось це, а ось це, а це лежить крокодил. Крокодил. О, і ще, здається, когось бачу. Я бачу, що ось там жирафа. Жирафа, бо бачу дуже довгу шию. Це точно жирафа. Вгадай, вгадай, хто робить так? Хто трубе хоботом? Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру. Ту-ту-ру. Так, слон трубе хоботом. Хто гарчить голосно? Рррр, рррр. Так, так, гарчить лев, лев. Рррр. Хто каже у-у-а-а, у-у-а? У-у-а-а, у-у-а. Так, мавпа каже у-у-а-а, у-у-а. Хто має чорно-білу смужку і каже іго-го, іго-го? Так, зебра, зебра, чорно-біла зебра. А хто може дістати листячко з високого дерева і має дуже довгу шию? Хто? Так, так, жирафа. Жирафа має довгу шию. А хто любить воду, дуже важкий і ходить ось так повільно, повільно, з боку в бік. Хто? Хто? То? Хто? Так, бегемот, бегемот, такий повільний і важкий. А хто крильцями махає? Фир-фир-фир-фир-фир і дражниться. Хто повторює слова і крильцями ось так махає? Хто? Хто? Так, папуга, папуга. Робить ось так фир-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 фир. Так, а хто зелений лежить на сонечку цілий день з розкритою пащею? А? Хто?
Так, крокодил. Кроко, кроко, крокодил. І останнє запитання. Вгадай, хто на носі має ріг? Носоріг. Так, носоріг. Молодець. Слоник, пальчик, слоник, пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, тут-туру-ту-ту. Лев, пальчик, лев, пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, ра-ра-ра. Жирафа, пальчик, жирафа, пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, ням, ням, ням. Зебра, пальчик, зебра, пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, і-го-го. Мавпа пальчик, мавпа пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, у-у-а-а-у. Бегемот пальчик, бегемот пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, фур, фур, фур. Папуга пальчик, папуга пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, фур, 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 фур. Носоріг пальчик, носоріг пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, ось у мене ріг. Тигр пальчик, тигр пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, ра-ра-рау. Крокодил пальчик, крокодил пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, клац, клац, клац. Яка тваринка тобі сподобалась найбільше? Покажи пальчиком. Ця? Або ця? А може ця? А може ось ця? А може ця? Мені сподобалась найбільше мавпа. Мавпа.
Хоча ні, мені сподобався крокодил. Ой, ні, мені всі тваринки сподобались, дуже сподобались. Хочу побачити ще. А ти хочеш? Якщо так, то став вподобайку і підписуйся на канал Освіта Мрії, щоб побачити ще у-у-а-а-у-у-і, у-у-а-у-у-і. Бувай, бувай! До зустрічі!